Меня зовут Денис Пушилин.
Денис Володимирович Пушилін.
Вот они, деньги. эм эм же объединяет.
Каждый МММщик – это мошенник.
Апокалипсис действительно очень близко.
Екс-амбасадор піраміди ем ем ем, а нині ватажок так званої Д Н Р Денис Пушилін намагається обкрутити навколо пальця і Кремль, і українців. Та досвід його попередників доводить – грати з вогнем небезпечно для життя. Мене звати Альона Шевченко, це спецпроєкт «Московські павуки», і сьогодні розберемося, де саме перебуває Денис Пушилін, чи насправді він співпрацював з українськими спецслужбами та чи чекає на нього доля Гіві, Мотороли та Захарченка. Потужний контрнаступ Зе Ес У на Сході змусив кремлівську маріонетку занервувати про власну безпеку. Вже десятого вересня наляканий Пушилін записав відеозвернення з автівки.
Я остаюсь на связи с местными администрациями, я остаюсь на связи с экстренными службами, да и с нашими подразделениями. Информации гораздо больше, но смогу я ее, наверное, публичить немного позже.
Після такого відео нескладно здогадатися, що він таки накивав п'ятами у бік Росії, аби врятувати свою шкуру. Інформацію про ймовірну втечу підтвердив у своєму телеграм-каналі і радник мера Маріуполя Андрющенко. При цьому зазначив, що де саме він перебуває, не знає ніхто. Щоб, мовляв, спростувати фейки української пропаганди і довести, що він не тікав з Донецька, Пушилін записав відеозвернення.
Очень много сейчас э, фейковой, лживой информации, то есть, ну, замысел, умысел э, противника понятен, то есть э, попытаться навязать панику, э, или чтобы у кого бы то ни было зародились некие сомнения. Меня пытались уволить и в Россию отправить, ну, конечно же, полная чушь.
Та чи дійсно він увесь цей час перебував у Донецьку, чи повернувся з Росії на кілька годин суто для того, аби зняти відосик, який використовуватимуть пропагандисти для своїх маніпуляцій?
Я думаю, що він перебував, може, не в Донецьку, але на окупованій частині Донеччини, тому що, я думаю, він не може вирішувати самостійно, виїжджати йому звідти чи ні. Тобто він залежний повністю від Москви, і Москва не зацікавлена в тому, щоб лідер там так званої Д Н Р, визнаної Москвою, втік з території, яку він має контролювати.
На наступний же день після розвінчування міфів про втечу Пушилін повернувся до своєї істинної роботи – розповідати байки про перебіг подій на фронті.
Более сложное, наверное, направление или более сложный населенный пункт – это Святогорск.
Честно вам скажу, что сейчас на данный момент в полной мере ни мы, ни противник не контролируем в полной мере данный населенный пункт. Также замечены польские наемники.
Такі ось методички цього разу видав Кремль. Вже, виявляється, на фронті з'явилися польські найманці. Утім, Пушиліну не звикати працювати за інструкціями та вказівками Путіна. Недарма його називають маріонеткою.
Пушилин понимает, что, конечно, не жилец, но из марионеток Путина ему никуда не деться и не выпутаться. Крепкие ниточки, и вживлены они прямо в мясо. А марионеткой Путина быть ох, как сложно. Путин тот еще кукловод. Кукловодить у него получается еще хуже, чем воевать с Украиной. Он вечно дергает за что-нибудь.
Тому бункерний дід керує ним як заманеться. Нерідко Пушилін навіть ризикує власним життям, аби втілити кремлівські маніпуляції. Як от напередодні Дня Незалежності України бойовики вдарили по будівлі так званої адміністрації ватажка. У Інституті вивчення війни доповіли, російські окупанти самі інсценували обстріл для виправдання ударів по Україні двадцять четвертого серпня. До того ж, сам Пушилін дивом не постраждав.
Попадание и в администрацию главы, которая находится у меня за спиной.
Виникає питання, чи влаштовує така роль слухняного ланцюгового песика самого Пушиліна.
Першим його актом, який він підписав як глава так званої республіки, були гарантії та забезпечення родини глави республіки у випадку його смерті. Тобто він розумів і тоді вже, що його життя нічого не варте, в принципі.
Та все ж таки бути маріонеткою російського диктатора не надто солодко. Тому Пушилін вирішив допомогти Збройним силам України і злив координати російських складів. Про це стало відомо із переписки з так званим представником громадськості Д Н Р Владиславом Бердичевським.
Провал видят все, перспективы <laughs> не очень.
Да нас в порошок сотрут, и Путин хуй поможет.
Для этого яйца надо иметь, а ты ж знаешь.
Говорю, давай финальный аккорд устроим, о будущем нужно думать.
Ты уже давно подумал, не перебедняйся.
Все мы подумали, но в России нас ждать никто не будет, а где подальше, суммы сам знаешь, какие нужны.
Помнишь, я говорил, что на меня один укропчик выходит периодически?
Хочешь республику сдать?
Да при чем тут? Предлагает по пятьсот тысяч за координаты складов. Все равно же они и так узнают. Так чего ж добру пропадать?
Заманчиво, а не накажут?
Да кто на нас подумает?
Судячи з листування, Пушилін не вперше співпрацює з українцями, бо ж гроші є гроші. Та на цей раз йому не пощастило. Одразу після отримання даних про російські склади та бази, усі зв'язки Пушиліна з представником України обірвалися. Чи дійсно Пушилін міг би за гроші продати ідеї руского міра, залишається питанням.
Я думаю, що такі люди, як Пушилін, вони за гроші готові грати на десять фронтів. І в них немає ніяких перешкод моральних до цього. Але я думаю, що в Росії також розуміють вартість таких людей. Він може цілком зрадити, в тому числі Росію, але навряд чи він буде робити так це, ну, по-дурному, скажімо так.
Та, як бачимо, Пушилін живе за принципом «гроші не пахнуть». Про це свідчить його минуле. Він роками обдурював людей, заманюючи до піраміди ем ем ем.
Человек когда приходит и начинает вроде бы как внимательно слушать, то есть вы ему рассказываете, что да, вот несправедливая финансовая система, человек кивает. Кивает и там да, да, и вот именно так. На самом деле это все ложное восприятие, то есть каждый МММщик, включая Сергея Пантелеича Мавроди, включая каждого из нас, это мошенник.
Это уже прорисовывается.
Мы запутаем людей.
Ну і про які патріотичні цінності може йтися, якщо Пушилін за рік до вторгнення ер еф в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році хотів отримати мандат народного депутата?
В отличие от всех остальных, мы совершенно четко знаем, зачем идем в Верховную Раду. И наши цели абсолютно конкретные, и они действительно сейчас очень важны для всех граждан Украины.
Тим часом для населення так званої Д Н Р Пушилін також стає антигероєм. Все більше громадян незадоволені владою кремлівських проксі.
Люди в чотирнадцятому році, які підтримували Росію, вони очікували щось того, такого, знаєте, як, ну, принаймні, як в Криму, а, а отримали бандитську республіку. І, звичайно, що вони весь негатив екстраполюють на керівників цієї бандитської республіки. Їм дуже легко казати, що Путін гарний, а от Пушилін гівно, вибачте на слово.
Ще одним доказом агресивно налаштованого населення Донецька проти їх так званого глави був візит Пушиліна до Лиману. Тоді з'явилася інформація, нібито так званого главу Д Н Р поранили. Пропагандистські ЗМІ, посилаючись на слова самого Пушиліна, спростували цю інформацію. Проте ні фото, ні відеодоказів цьому не було. Можна припустити, що повідомлення було достовірним. Проте, щоб не сіяти паніку серед колаборантів, у Росії вирішили приховати. Зрадники не потрібні ніде і від такого мотлоху звикли позбавлятися як в Україні, так і на Росії. Доля колаборантів визначена заздалегідь. Зрадивши державу, вони приречені на смерть, чи то від рук українських або навіть російських спецслужб, чи від рук партизанів. Це доводили і попередники Пушиліна – Гіві, Моторола та Олександр Захарченко. Та чи може така ж доля спіткати і нинішнього так званого очільника Д Н Р?
Я просто не ставив би на один рівень Пушиліна і Гіві і Моторолу, тому що це бойові командири, а Пушилін незрозуміло хто. Да? І дуже багато людей просто посміхаються, а навіть в Донецьку це люди, а коли бачать його фото чи відео там у військовій формі. Тому я думаю, що його чекає доля, скоріше, мабуть, Болотова, да, якого отруїли в Москві, який колись очолював Л Н Р так звану, ніж там Гіві чи Мотороли. Але все може бути. Просто, ну, я ще раз кажу, зараз невигідно нікому його обирати.
Тож навіть якщо наслідком свого так званого очолення псевдореспубліки буде ліквідація, Пушилін обов'язково поповнить пантеон героїв Донбасу, адже Росія, наслідуючи Радянський Союз, досі героїзує бандитів та бойовиків. А це був спецпроєкт «Московські павуки» та я, його ведуча Альона Шевченко. Ми і надалі стежитимемо за кремлівськими посіпаками.